Це, бля.
Єбать, сонце вже видно.
І так. <laughs> Воду, блядь. А?
Трактор їде.
Трактор.
Блядь, ровер.
І так, всім привіт на моєму каналі. Це буде моє перше відео. Так що я <laughs> Іди сюди. І так, всім привіт на моєму каналі. Це буде моє перше відео. Я не знаю, як воно вийде, чесно. Я думаю, вийде нормально. Так, ми зараз приїхали ось на цей замок. От, зараз тут мій друг Орест от, літає на дроні. Тут якусь херню робить. Так. Ну, бля, що сказати. Думаю, відео вийде нормально, бля. Надіюсь. Так, а тепер трохи історії, як ми сюди доїхали.
한 번 쫙 읽어봤어요. 그 다음에 다시 한번.
І так, я зараз на центральному вокзалі Ростока. Зараз в мене буде автобус, потім пересадка в Гамбург. Я там в Гамбурзі зустрічаю свого друга, і ми їдемо щось познімаємо. Так, ладно, заходимо. Ого. Так. Вже приїхали. Так. Ось. Так, ось наш поїзд. О. Так, сідаємо. О. Чи не? А так, чи мені пиво відкрити? О, є. О. Чи не? Угу. О, кайф, блядь. І так, ми вже приїхали. Йдемо до виходу.
23:37. Зараз маю піти в якийсь магазин. Щось куплю. Треба, вже є година часу, в принципі. Hello.
Okay, alles klar.
Was? Hello?
Welche Nummer? Ja,
Danke. Так, ось. 11, 12. Нам платформа треба 11. Так, зараз йдемо на платформу 11 і сідаємо на поїзд через 20 хвилин. І потім там маємо зустріти мого друга Ореста. Погнали. Отут сідаємо. Так. По факту через 10 хвилин зараз має бути на зупинці біля Ореста. І ми поїдемо щось знімати. То капець, тут такий кончений поїзд. По-перше, він запізнився на 5 хвилин. По-друге, він, коротше, тупо 2 метри проїхав і встав. О, все скрипить. Йой. Коротше, через 10 хвилин має Ореста зустріти. Він до мене має той поїзд підсісти на зупинці. Опа! <laughs> Здоров. Однак зараз трісне.
Ти так плануєш знімати?
Ну. О. Я зараз трісне. Чи на, дай поїзд.
А може я, коротше, знову з телефону буду знімати, як ти знімаєш з камери?
Диви, це страховка. О, hello. Ось, пройшло.
Угу.
Віте. І так, ми вже вийшли з поїзда. Нам чекати зараз тут приблизно 1,5 години. Чи на. Зараз будемо десь тут спати на лавці. Їсти. Що там, блядь, картошку? Що, блядь, сухариків, напевно, вже. І так. Ми блукаємо. А хуй туди. Бля, диви, закрито.
Йоп, твою мать. Ого! Нічого собі. Так, ми зараз йдемо на... А він пісяти ходив.
Мусиш ставити.
Пінер. Вони прям включи, диви, диви дирку прям просверлили.
Перехід?
Такий перехід, давай знімай далі. О, шестигранники там є, диви. Ви правда всі поржавіли. Ай, диви. Знаєш, що тут є?
Ні, що це таке?
Я знаю. Щоб колесо розбортовувати. Що тут таке в нас є? Ой, то щоб колесо розбортовувати. А, туди два таких. Я собі ногу накачаю.
Обзор <laughs> робити.
Я собі ногу накачаю. Там приблизь трохи.
Та-та, все приблизно.
А не видно. О.
Перехід зробити?
Який перехід, чекай. <laughs> Прикольно. Серйозно. Качає, бля, але холодно. Там трохи.
Включи підігрів.
Підігріту треба туди зажигалочку, щоб тепле повітря йшло. Ні, це не наш. Короче, ладно, вирубай. Так, коротше, ми замітили таку херню. Блять, а вдруг зараз впаде. Зараз і пікати почне віу-віу. <laughs> А? Нахер мені банан, в мене є картошка.
Та з'їж один, я взяв 4. Він просто дойде, буде вже чорний. Картошка, то вже сухарики, а не картошка.
Воно не хоче падати. Йой. Що воно пішло?
Куди йдемо на гори чи?
Коротше, наш поїзд приїхав. І тут не можна пити пиво, йой. Що я буду робити? У мене одна бутилка пива є. Так, будемо тут спати. Обирай місце для спання.
То ще розеток нема.
Йой, ще й розеток нема. А може зверху є? Йой-йой-йой-йой-йой.
Вже знімає?
Не.
Чого воно пропадає? Чого я нічого не бачу?
Та нормально.
Проснувся?
Камера.
Та не треба, ну.
Спить. І плюс в тому поїзді не можна пити. Зараз якщо контрольор зайде, нам хана. Очина.
Це наш? Ледве встигли. Це наш чи ні?
Що? Да.
Йой. Я не думав.
35, піздун.
<laughs>
Да, вот Нордештем наш.
А, так 30.
Вот, я тоді буку так дивився, який годинник. Йдем наверх. Треба знати, який у нас клас.
Alkohol verboten.
А?
Alkohol ist hier verboten.
Ja, er weiß das. Wir trinken nicht.
Okay, in Rucksack.
Versteht das? Ja. Запхай рюкзак.
First Class.
А, окей.
Wir haben Deutsche Ticket.
О. Що там? Во, диви. Оце під самий замок. Ми будемо йти по тому мосту будемо йти. От там, знаю, чи видно вам. От.
Давай сюди.
30 хвилин. Та нам туди треба йти.
Та воно туди сходить.
Вау. Яка тут локація прикольна. Так, бо там замок. <laughs> І зараз буде пригати через рів.
Хуйова ідея.
Чого?
Ти перескочиш?
А?
Ти перескочиш тут? Ти не знаєш, де там дно. Якщо ти там хляпнешся нахуй, там. <laughs>
І так. Ми вже прийшли. Так, хай вертається сам. Я все. Він в мене, коротше, вертається.
Такі кадри, ні?
Я тут знімав. Уті-путі-путі.
Ох, малишка моя. І так, ми вже все познімали. І зараз, коротше, йдемо на іншу локацію. Зараз сідаємо на поїзд, їдемо на одну дамбу. Прикольно. І там є ще підвісний міст. Прикольний теж. О. Коротше, сидимо в поїзді, поїзд хтось не хоче їхати. Скидаємо тут відео. Чи не?
Може якусь хуйню випив? Рубль Антара 4.
Куда? Давай спочатку у мене відео пишеться.
Мені все заєбісь.
Куда йдемо?
Макдональдс.
Мак. А де той мак?
Во, прямо сюди.
Давай мені чек. Так, коротше, забрали похавати, зараз йдемо на поїзд. Так. Коротше, просто йди прямо. 70, РЕ 70.
Ну, головне, що час і місто наше.
Да. Він?
Да.
А йдемо на гору. Прикинь, тут можна пити.
Туалет є.
Та по-любому є.
О, там є. Йдемо прямо?
Бля, це перший клас, та йоп твою мать. Бляха, треба було пиво сюди зберегти. Я б і той.
А де туалет?
Йой, то йдемо сядемо перший.
Там?
Ой,
Ми собі паспорт взяли?
бляха, зараз трохи зніму поїзд.
Блять, але столик нахуй.
Ні, повара. Давай йдемо. Ми виходимо точно зараз.
Напевно.
Та я
Камеру включив?
Aber jetzt
Чотири пересадки. Тут.
Так, у нас зараз пересадка тут. Потім ще поїхати на автобусі і все, і ми будемо біля дамби. Йой.
Стабілізація. Та я нічого навіть не бачу. О.
Аум. І що я то, бля, з тим буду робити тою ногою?
То перехід.
Що, тільки треба показувати, чи що?
Не знаю.
Ну да. Ну і що? Тут зарядка є.
Entschuldigung?
Долбойоби. <laughs> І тут. Ой. Короче. І так. Ми зараз на дамбі. Де приїхали, правда, зупинку одну промахали, але нічого, вернулися. Ось така тут висота. Ух. Клас. Напевно, зараз підемо ось туди.
Чорний екран, нахуй.
Треба вище піднятися.
Ну тут, звісно, що можна злетіти, но ти
Чо? У-у. Ага. Я херію. І так, коротше, купили білети. Зараз йдемо на той міст. Чекай, а що ти нажав? О! О. Бля, те місце досить капець. Отакі тут метелики. Ну, та ти що? Технології. Ой. І так, коротше, ми гуляємо. Не можемо, коротше, дрон запустити на дамбу, бо там точно не знаємо, чи там взагалі можна літати. Бо там на оглядовому майданчику вивіска висіла, типу не заборонено для дронів зона. То ми, коротше, зараз йдемо по лісі якомусь. Може, зараз обійдемо і запустимо.
Наліталися, треба йти додому. Що, чи на, тепер треба тікати, бля, звідси. Йой-йой-йой-йой, так. Повзем по траві. Бля, я не знаю, куди бігти. Наш автобус через 20 хвилин. А я, ви бачите, а де я, бля, я не знаю. Курва лісоруб, бля. А. Біжим, біжим, біжим. Треба бігти. Йой. Лісоруб. Кончений. Ой. Йой. Не встигаємо. Ай-яй-яй. Коротше, ми йдемо там по мості, бля. Дивимося, автобус іде. Ми весь той тунель пробігли. Ой, на зупинку. А то проїхав, коротше, не наш автобус. Але дерева мішають. Ото скелі прикольні.
Think you can stop what we do? I doubt it. We've got the energy, we'll tell you all about it. I searched for my spark and I found it. Everybody in the crowd start bouncing. Think you can stop what we do? I doubt it. We got the energy, we
Я ще хочу щось.
Hello. Thank you. До речі, тут можна вибирати, типу, хоч з льодом, хоч без.
Пошукай дамбу, куди можна поїхати.
Я на дамбу більше не поїду. Я махав. І так, на цьому, напевно, все. Ми зараз йдемо додому. Ми так, блядь, замахані сьогодні. Всю ніч не спали і весь день. Коротше, давайте всім удачі.